Сьогодні ми прогулюємося вечірніми вуличками Братислави. А вони настільки спокійні, настільки сучасні і старовинні одночасно. Дуже гарно. Їздять такі трамвайчики по центру міста.
А що ти?
Дивіться ось. Братислава ділиться на нове і старе місто, ну, мабуть, як в багатьох містах Європи, де завжди є ось така краса. Неймовірні мости сучасні, які розділяють місто. Посеред міста в них тече річка Дунай. Також тут є Братиславський град.
М?
Братиславський град – це такий незмінний символ міста.
Можеш розвертати?
Вдень він виглядає як пам'ятник, такий свідок історії, що височіє десь так високо над Дунаєм. А вночі він стає головним таким актором, який підсвічується яскравими прожекторами. Він наче пливе в темряві. А цей Братиславський град, він зроблений як стілець, ну, маючи чотири ножки, перевернутий стілець. Мається чотири ножки, дуже гарний такий вигляд, підсвічується. Просто неймовірно. Зараз ми їдемо туди, будемо гуляти, я вам покажу його. А білосніжні стіни замку, вони виділяються на тлі такого темного неба, це коли вночі. Дуже гарно таку створюють ілюзію. Нічна краса Братислави, не, вон, бачите, он там вдалі, ото біленьке, там оце град. А взагалі нічна краса Братислави, вона не обмежується лише градом. Набережна Дунаю дуже гарна. Вона така зона, де світло, вода створюють неймовірне таке відображення. А багато людей тут займаються спортом, бігають, є дорожки, відпочивають просто сидячи на лавочці. Підсвічені мости, особливо тут є міст СНП, в нього є ресторан у формі літаючої тарілки.
Ну, конечно, что я слышала где-то свой голос, чи що?
Це таке диво інженерії, яке підкорило нічну річку. Прогулюючись вздовж берега, можна відчути таку атмосферу спокою, вдихнути прохолоду від води та помилуватись, як вогні міста танцюють на темній гладині Дунаю. Поки град так панує над містом, старе місто відкриває свій такий власний світ. Ввечері всі бруковані вулички освітлюються старинними такими ліхтарями. Це час, коли можна без